Єгоре Олеговичу, цей день настав.
Нарешті. Я чекав цього дня більше, ніж появи перших вусиків у восьмому класі. Давай сюди. Тепер уся країна буде знати, куди нести свої зморшки і складки. Що, Мариночко, хочеш мій перший екземпляр з автографом?
Ні. Не просто хочу, а наполягаю, щоб ви це зробили.
Купи нам на ресепшн новий телефон.
Нащо?
Тому що старий скоро розірветься від дзвінків. Прошу, заходьте.
Добрий день, королю пластичної хірургії.
Ну що ви, для короля я поки що замолодий. Це все журналісти придумали. Як я можу до вас звертатись?
Жанна.
Впевнений, що після однієї консультації і двох-трьох операцій ви матимете вигляд як з обкладинки журналу.
А якщо я хочу мати вигляд такий, як зараз?
Тоді нащо ви до мене прийшли?
Передати привіт від бодіпозитивного руху України. Ой, вибачте, будь ласка.
Ти що коїш?
Через таких, як ти, ми живемо в світі нав'язаних стандартів краси, де жінки бездумно лягають під ніж, щоб задовольнити хтиві фантазії бородатих самозакоханих жеребців.
Щось від вашого бодіпозитиву забагато негативу.
Запам'ятай раз і назавжди, упир. Моє тіло, моє діло.
Добре все. Чуєш, сироїде? А давай курочку навпіл. Я розумію, ти сире любиш, але повір, запечена вона значно смачніша.
Ні, дякую. Ви що, не знаєте, що зараз тварин їсте?
Яких тварин? Ти думаєш, якщо я не їстиму цієї курки, вона встане і піде?
Ні, але я бачив документалку, як ці бідні тварини страждають. А тим більше м'ясо дуже шкідливе для людини. Там гормони, антибіотики, тетрациклін, врешті-решт.
Красиво говориш. А я бачив іншу документалку, у якій казали, якщо їсти тільки овочі, можна теж померти. Так, можна померти. Ти що, не знав? Їх же посипають пестицидами гурі, Це прискорює ріст клітин бойловатер. Через це у людей падає гормон Вольтарен 220. Чув таке?
Щось знайоме.
Ну, от бачиш, це ще що? А є ще одне дослідження, у якому кажуть, що через збільшення сироїдів у світі бідним тваринам нема чого їсти. І вони помирають з голоду, тому що ти і твої друзі жерете їхню їжу. Тому, якщо хочеш допомогти собі і тваринам, будь ласка, дотримуйся балансу. З'їв своєї травички, відкуси шматок ковбаски, щоб ніхто не страждав даремно. Зрозумів? І головне, пам'ятай про Вольтарен 220. Ріст клітин бойловатер. Пестицидами гурі. Пам'ятає про Вольтарен 220. Ну що, Славко, оральний контакт із ковбасою відбувся. Жени соточку.
Єгор Олеговичу, це зворотний бік вашої популярності. Є фанати, а є хейтери.
Знаєш, чому я не здав її в поліцію? Бо мені по-людськи незрозуміло, як така, м'яко кажучи, вантажівка, як Жанна, не хоче стати сексуальною малолітражкою.
Ви не просто талановитий професіонал, а ще й великодушний.
Якщо я колись вирішу одружитися, то з тобою.
Дзвонимо в поліцію.
Чекай, Мариночко, я сам розберуся.
Зачини клініку, інакше ми тебе втопимо в силіконі.
З шейхами питання владнали. Віддадуть нафту майже безплатно. Ні, вам здалося. Це двері риплять. Протяг сильний. То що до шейха? Добре, що в тебе таке термінове?
Любий, дивись, що в мене є. Дивись, які вони крихітні, такі милі.
Ой. А ти знаєш моє слабке місце. Вони такі маленькі, такі пухнасті.
Уявляєш, я знайшла їх на вулиці. Їм зовсім ніде жити.
Треба щось придумати.
Пусічка, я вже все придумала. Їм потрібен дім, а краще два. Просто оцей сіренький не може жити з оцим чорненьким.
Так? І що ти пропонуєш?
Пропоную сіренькому купити пентхаус на Воздвиженці, а чорненькому будиночок під Києвом.
А машинку їм не треба купити, щоб їздили одне до одного в гості.
Точно, машинка потрібна. Вони ж сумуватимуть одне без одного.
Ось тобі 450 гривень. Тут навпроти зоомагазин. Зайди і купи їм будиночок. А нарешту забіжи в дитячий світ і купи їм машинку.
Дякую, татку. Ми до тебе завтра по корм прийдемо.
Ось вони де. А я ж їх по всій лікарні шукаю. Прибилися недавно. Ми тепер ось всією лікарнею годуємо. Давайте сюди. А це нам на корм? Дякую. Дякую.
Довго ще, Василю Петровичу?
2 роки 4 дні. Це до моєї пенсії. А патрон майже замінив.
Ви годину тому обіцяли все закінчити за 5 хвилин.
Отже, мої обіцянки нічого не варті, а отже, вони безцінні.
Брате, дуже швидке питання. Тобі які жінки подобаються більше? Товсті чи худі?
Дружина.
Відповідай чесно, наша розмова не записується.
Дружина. Ну, вона худа і мені подобається.
А з целюлітом чи без?
А хіба бувають жінки без целюліту?
Ну, звісно, без.
А обличчя підтягнуте чи припухло обвисле?
Ти складаєш фоторобот ідеальної жінки? Чи у чому річ?
А ось у чому. До мене прийшла дама з бодіпозитивного руху. Облила мене зеленкою і кинула мені у вікно камінь із запискою. Я не розумію, звідки в таких людях стільки злості. Ну, не хочеш ти бути 90-60-90. Будь 180, 120, 180. До чого тут я і моя клініка? Я ж не біжу в їхнє феміністичне лігво і не поливаю фарбою їхню верховну матку. Силою не викачую з них жир і не голю їм ноги.
Так, мужики, ви занадто глибоко копаєте. Некрасиві баби злі, бо їх не запилюють. А не запилюють їх, бо вони некрасиві.
Золоті слова, Петровичу. Але лампочка поки все одно не горить.
Тарасе, над моєю кар'єрою нависла велика загроза.
Ходімо. Я знаю, як зробити твого ворога твоїм другом.
Можна?
Так, так. Сміливіше, сміливіше, сідайте.
Я зайду.
Так.
Я, напевно, піду.
Стояти.
Стою.
Двері зачиніть.
Зачиняю.
Сядьте.
Так.
Розказуйте.
Ось загалом, лікарю, у цьому вся проблема. Мною постійно командують. І на роботі теж. Ось.
Як мені це все знайомо, наче зараз у дзеркало дивлюся.
Перепрошую?
Будь ласка, сідайте.
Так, я зрозумів.
Продовжуйте.
Так. Словом, лікарю, розумієте, я навіть з роботи не можу піти, поки у всіх не попрошу дозволу. Я колись навіть на 3 дні лишився в офісі, бо чекав колегу з відпустки.
А я зрозуміла. Вам потрібен тренінг із самовпевненості, так?
Не знаю.
Повторюйте за мною, але не тому, що я сказала, а тому, що вам це треба.
Так.
Повторюйте. Я найкращий.
Я найкращий.
Я найдобріший і найрозумніший.
Я найдобріший і найрозумніший.
Мені 35.
Мені 33.
У мене 7 котів.
Та нема в мене котів, у мене алергія на них.
Я вечорами плачу біля вікна, коли дивлюся фото моїх успішніших колег. Мій дітородний вік закінчується, а я досі не зустріла чоловіка, з яким би хотіла завести дітей.
Лікарю, лікарю, ви знаєте, моя невпевненість кудись зникла.
Так швидко?
Так, правда? Ось коли я зайшов, побачив вас і хотів запросити на каву, але не був впевнений у цьому.
Справді, я згодна.
Але після нашого сеансу я впевнений, що робити цього не буду. Дуже вам дякую, лікарю. Дякую, я піду. Так?
Жанна, добрий день. Це новоспечений король пластичної хірургії.
Вирішив закрити свою клініку для знущання над тілами?
Ні. Я зібрав чоловічий консиліум, і ми дійшли висновку, що ви житимете щасливіше, якщо ми звільнимо ту струнку Жаночку, яка живе у вашому тілі. Усі операції за наш рахунок.
Передай своєму чоловічому консиліуму, хай краще у твоїй поганій клініці поставлять броньовані шибки.
Вдамо, що я цього не чув. Скажіть, хіба вам добре живеться без чоловічої уваги?
А хто тобі сказав, що в мене немає чоловічої уваги? Ми з моїм Вадимом разом уже 3 роки. І він у захваті від моїх складочок і любить мене такою, яка я є. І я люблю себе такою, яка я є. А таких, як ти, я ненавиджу. Такими, якими ви є. Вадичку, можеш мені ще раз п'яточку помасажувати? Боже, як приємно.
Марно.
Алло, коханий, я нарешті народила. Ні, не хлопчика, поки тільки ім'я. Назвемо його, як ти хотів. Саша, Олександр. Так, як білого. Так, це вже остаточний варіант. Так, бувай, цілую.
Ви серйозно? Вирішили назвати сина Сашею?
А що вам не подобається?
Це ж звичайне ім'я. А зараз взагалі так не модно. Зараз модно Миросвіт, Серафим, Добромисл.
Мені це якраз і не подобається. Понадаю дітям оцих чудернацьких імен. А хтось подумав, як це в дитячому садку звучатиме? Адольфе, Беніто, перестаньте бити Мойсея. Або Христофоре, куди ти поліз? Глянь на Діогена, сидить у дійсті і нікого не чіпає.
Ну і що? Назви якось, не знаю, Шива. Звичайне ім'я. У певних широтах.
Ні, я проти такого абсурду. І взагалі, серед цих усіх Офелій і Мілан бути звичайним Сашею значно оригінальніше.
Угу. Це вам зараз так здається. Потім народите, а діти злі будуть знущатися над дитиною, якщо у нього ім'я звичайне.
А звідки ви це взяли?
Я ж свого попереднього Женею назвала. Уявляєш, Женею. Він у садочок пішов, розумієш, а там у нього три Мілани, два Германи і чотири Валенції. То вони йому й вірш придумали. Як назвали тебе Женя, копняка діставай щоденно. Отак.
І де тут Рима?
Це діти, вони так бачать. Розумієш, я хотіла якнайкраще, а вийшла дитяча травма. Все, цього разу 100% вирішила не експериментувати. Ні, Плутархом назву. Нехай буде як усі. Головне, щоб не дражнили.
Я і не розглядала під таким кутом. Дякую вам за пораду. Алло? Коханий, я передумала. Так, назвемо його Птолемей. Ну, як Птолемей, так Саша не підходить, треба щось інше. Ні, ми не будемо називати сина Пчола. І Космос теж не будемо. Ти Сашею хотів назвати, бо так білого звуть.
Сашко, не переживай. Ти у мене такий єдиний будеш.
Дякую за роботу.
Якщо щось треба буде вставити, звертайтеся.
Так, ви теж звертайтеся, якщо вам чи вашій дружині треба буде щось вставити або підкачати. Григорію, а ви не могли б тут почекати? Може, ця дама захоче іще вікно вибити?
Нічого вибивати я не буду. Я прийшла сказати, що згодна на вашу пропозицію.
А дозвольте поцікавитися, що привело вас до такого рішення? Ви ж не могли за одну ніч розчаруватися у боді-позитивній доктрині.
Я розчарувалася у своєму хлопці. Уже колишньому. Поки цей козел був у душі, я мало того, що в нього в телефоні знайшла купу фоток напівголих моделей, то ще й побачила додатки для знайомств, у яких він під вигаданим ім'ям пише, що йому подобаються худі.
Гришо, дякую.
Дякую.
Залиште собі.
Які ви люб'язні.
Після того, що ви скоїли, будь-яка нормальна людина відмовила б вам. Але я хочу, щоб ви запам'ятали Єгора Олеговича Шуйка як людину, яка пробачила вам і подарувала нове життя. Знімайте тканини, які приховують ваше тіло.
Ми вам зробимо нитковий ліфтинг, ліпосакцію підборіддя, видалимо грудочки біша, проколемо дезоксихолієву кислоту, яка прибере жирові відкладення. І Вадим перший до вас прибіжить.
Ой! Лоскітно? Ай, боляче.
Тихше. Краса вимагає жертв. Підпишіться, що ви згодні позбутися старого тіла.
Мої дівчата мене, звісно, не зрозуміють.
От бачите, лікарю. Мене точно зурочили. Мене знову переслідують невдачі.
Як же так? Я ж дав вам амулет із замовлянням, який мав оберігати вас від усіх можливих небезпек.
Заяча лапка на успіх, я пам'ятаю. Її треба завжди носити з собою. Але тільки в цьому і вся проблема.
Ви її загубили?
Точніше, її несподівано знайшов мій пес. Я намагався відібрати амулет, але пес утік. Я за ним, він від мене, а там.
А там?
А там сходи.
Не пощастило.
Не пощастило потім. Зі сходів я викотився на вулицю, а там автомобіль.
У вас дуже складний випадок.
Скажіть, чи немає якогось амулетика потужнішого, щоб як броня?
Вихід завжди знайдеться. На те вона і нетрадиційна медицина. Ось цей унікальний засіб. Тепер вам не загрожує жодна небезпека. Раджу місяць не вилізати з тієї коробки.
Лікарю, це чудово, але як мені тепер їхати додому чи як дістатися на роботу?
А ось вам номери служби доставки. Вони вас доставлять у будь-яку точку світу.
Шановні пані та панове, іще місяць тому вона хотіла закрити мою клініку і камінням розбивала в ній шибки. А тепер вона розбиватиме серця усім чоловікам України. Отже, зустрічайте нова Жанна.
Ніколи б не могла подумати, що я можу бути такою красивою. Не може бути. Ви поголили мені ноги?
Так, у нас було зайвих 10 хвилин, поки ви відходили від наркозу.
Це найкраще, що сталося зі мною в житті.
Мої майбутні боді-позитивні клієнтки. Приходьте в мою клініку і відчуйте своє тіло по-новому.
Знято!
Це буде промо моєї клініки. Дуже вам дякую, Жанно. Не дарма ми вклали у вас 1,5 мільйона гривень.
І 130 гривень за станок для гоління.
Сьогодні ж забіжу до Вадима, начебто віддати його речі.
Заздрю я цьому щасливчику.
Василю Петровичу, може, мені простіше свічку купити? Другий місяць без нормального світла працюю.
Для зору корисна зміна освітлення. Тренуй зіниці, їж рибу, чорницю сушену. Зараз усе буде. Ану, ввімкни вимикач. Тарасе, головне пам'ятай, ніщо не може приглушити світло, яке світить зсередини.
Що ви маєте на увазі?
Доведеться тобі ще без світла пожити. Проводці, кранти треба міняти.
Що сталося?
Уявляєш, приходила Жанна і замість подяки знову облила мене зеленкою. Каже, що Вадим до неї повернувся.
То це ж добре.
Як з'ясувалося, ні. Вона хотіла, щоб він кохав її за багатий внутрішній світ, а не за глянцеву зовнішність.
Все одно не зрозумів. А наша провина у чому?
Мужики, послухайте дядька Васю. У деяких баб у голові інколи замикання гірші, ніж у старій проводці. І якщо проводку можна поміняти, то жіночу голову ні.
Василю Петровичу, а як швидко можна поміняти проводку?
Дядько.